Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ви у мене перші, як зазвичай, для моїх декорацій. Я вже приготувалася до Пасхи. Ось, трошки розкажу вам, це дерев'яні. Десь я колись розказувала, що мій чоловік працює, я не знаю, як це сказати, з інвалідами. Там різні групи, є розумові відсталі, є просто в яких руховий апарат, в когось ще щось, якась хвороба. Це як в дитячому садочку. До нього приводять тих людей, ось тих. І от вони, це вони зробили, оці ось. І мій чоловік, бо їх було дуже багато, він каже, стільки наробили, вони так захопились. І ось приніс він додому. Я спочатку думаю, на що мені ще цього барахла? Але ви знаєте, підійшло, дуже гарно підійшло. Ось, і там є ще пару натуральних яєць. Це, я забула, як вони називають оцих перепілочок, чи як вони називаються, хтось може знає. Ось, пірячко, трошки засушені речі, там такі якісь. Ось, і ось так я складаю. Бачите, ось, гармонія. Бачите, йде карта гармонії. Тобто, я вам тут про гармонію. Там свічечка, все салатове, все зелене, я теж. Ось якось так. Гаразд, це був коротенький відступ. І у нас, як зазвичай, мої дорогенькі, карта дня. Як зазвичай, ви вибираєте свою карту, ось свою позицію, інтуїтивно, нікуди не спішите. Ось, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які будуть підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Молоденька якась енергія сьогодні у вас. Щось таке нове, якесь пробудження, якісь новини, якісь початки нові. Просто, ви знаєте, задоволення, якісь компліменти, якісь поцілунки, смайлики. Розумієте, для кожного це буде щось своє. Ось, але це приємність, приємні якісь моменти сьогодні будуть. Ось, з дітьми побалакаєте з кимось, просто так, знаєте, з незнайомою людиною десь по дорозі перекинетеся два-три слова, вам це на душу ляже, це вам, можливо, якась ностальгія прийде, дитячі якісь моменти згадаєте. А можливо, це ваші діти та внуки, приємні моменти з вашими дітьми та внуками, або з якимись іншими дітьми. Карта номер 2. Ну, тут повний вперед. Енергія, така динаміка сьогодні. Пробіжитесь по всіх базарях, щось будете шукати. Можливо, якась ціль у вас буде сьогодні. Кудись захочете, кудись це, у когось кар'єра рване вперед. Розумієте? Ця карта, вона дійсно потужна, динамічна. Тут ціль є одна, не як у мага, їх у вас багато, ви А тут людина концентрує себе, концентрує, це вже слово українське чи німецьке ще? Людина себе концентрує на чомусь одному, має ціль і перемагає сьогодні. Ви сьогодні переможець, якщо ви не зіб'єтеся з свого курсу. Карта номер 3. Відлюдник. Відлюдник говорить нам про те, що захочеться, можливо, вам сьогодні побути на самоті. Подумати про ваші мудрі слова, про ваші мудрі, які, можливо, мудра думка прийде сьогодні. Можливо, ви сьогодні познайомитесь з якоюсь людиною, не обов'язково старшою, це може бути і молодша людина за вас, але мудра у людини, в якої є досвід в якомусь питанні, в якомусь напрямку, в якійсь галузі. Мудрість приходить, як то кажуть, на старості, так? З роками ми приходимо, а інколи мудрість, це старость приходить сама, без мудрості. Ну, це я вже так. Ось. Але, мої дорогенькі, сьогодні нікуди не спішимо. Краще на самоті подумаємо, краще десь так осторонь постоїмо, повідчуваємо, що ми думаємо, що ми переживаємо, чого ми хочемо. Саме сьогодні ваші особисті внутрішні процеси розглядаємо по цій карті. Нічого, знаєте, назовні, все в собі, все переварюємо, шукаємо відповіді, все є у вас. Ось якось так. Шукаємо свій шлях. Не чужий, а свій. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!